Так, ми зараз в Козіївці. Земляки, дивіться, у мене в кадрі Євген Іванович.
Скрипник.
Євген Іванович щасливий, що живе в Козіївці. І каже, це найкрасивіше місце, де він живе.
Дуже.
Дивіться, це в нього з городу такий вид. І найкрасивіше село на Харківщині чи в Україні, як ви думаєте?
Ну, насчет України не буду спорити.
На Харківщині точно, да?
Точно.
Скажіть, а ви хто по професії? Бо я ваші книжки бачив. Ви історик?
Механік, тому що технікум закінчив харківський механічний. Працював трошки технологом. Потім забрали в армію. 20 років в оркестрі.
Ви в армії 20 років служили?
В дивізіонному оркестрі, прапорщик, старший інструктор-музикант, соліст оркестру.
А де саме географічно було це?
Це в Красноярському краї.
А як музикантом став?
Там був духовий оркестр, керівник жив прямо рядом з технікумом, і був духовий оркестр при технікумі. Ну і я якось це за своє життя і на трубі грав, і на баритоні грав, і на флейті грав, і на контрабасі грав.
Угу. На чому ви грали? Потім вирішили стати аграрієм?
Ну, в 91-му році 20 рік прослужив, можна було йти на пенсію.
Всі вирішували, так.
Ну і вирішив, думаю, обстановка така з напругою. І поїхали на Україну.
Да.
А тут жінка забажала коровки. Приїхав, захопився історією свого роду. Почав збирати родове дерево. Оскільки я, якщо за щось берусь, то хочеться капітально все це зробити. І вийшло так, що у мене дерево, у сучасному моєму комп'ютері в родовому дереві записано 30,5 тисяч осіб. Тобто всі корінні жителі села,
Ого. Ви ж самі родом з Козіївки ми.
да, он з Одеси, хутір Нова Одеса була, а зараз вона все
А в якому ви році народилися, то я як то й не запитав.
у 48-му.
В 48-му році і почали збирати родовід свій, коли приїхали вже, демобілізувались із служби.
Так, у 91-го року. І вияснилося, що всі корінні жителі села Козівки фактично якимсь чином крово, <laughs> так сказати, фамілія друга, дівчата виходять заміж.
А які прізвища вам споріднені тут із місцевих?
Та їх багато. Я зараз готовлю нову книжку.
Написали вже три, так, книжки? А назвіть книжки, які ви написали.
Три. Історія Святопокровської церкви села Козівки, потім прізвиська. І оце ж книга пам'яті, як я назвав, вся історія Козівки. Там є і списки, які в 812 році ходили, призивалися. Перша світова війна, Друга світова війна.
Джерела – це архіви?
Архіви, ну в основному через інтернет архіви.
До вас, як до історика, який свій родовід досліджував. Скажіть, за моєю інформацією, Козіївка – старе козацьке поселення село. Це справді так?
Так, коли оця частина, що називається Слобожанщиною, відійшла до Московської імперії, вони почали безпокоїтися про границі, захист границь від набігів татар і тому подібне. І вирішили в Городному острог будувати. Це 1654 рік, по-моєму. Збудували. Спочатку присилали сюди служивих людей, а потім прийшли, так називають їх черкаси. Отож, з того острога, коли він почав розширятися, для того, щоб вижити, люди почали захоплювати участки землі, щоб прокормитися.
Угу. Угу.
Тим більше закон тоді був такий, скільки хочеш, скільки бери.
Ну, це не захоплювати, а просто забирати.
Не платили налогів і свободно жили. Так от, вони почали по цьому ярку, двигались сюди.
Тобто звідси починалось село, да? От де зараз.
От в тому місці було спочатку так називаємо історично пасіка. Ще до повного заселення цієї території люди вибиралися, займали там місце, будували яку-небудь сарайчик і вели охоту і бджільництвом займалися.
Угу.
Так от на тому місці пасіки ще декілька сімей поселилося.
Угу.
Образувався хутір. А коли образувався Охтирський козачий полк, то на території острогу організували сотню. І сотник чомусь поселився не в Городному острогі, а якраз от цьому хуторі. І от хуторка селились дійсно спочатку по яру, а потім село збільшилось і зайняли вони в центрі. Отут в центрі, де зараз сільрада, наша сільрада, за сільрадою було кладбище. А там приблизно де сільрада, туди-сюди ніхто точно не знає, була збудована перша дерев'яна церква.
Угу. Скажіть, а які ще промисли, які ще професії, які види занять були в Козіївці з давніх давен? Ми тут чули про сливи гнічені, це круто. А от що тут було? Городництво, скотарство, що тут було?
Ну, от це те, що було потрібно для виживання. Обробка землі, і вівчарство, і коней обов'язково ж. Обов'язково коні були, вівчарство, корови обов'язково. Раз корови, значить телята, телиці, бички.
Написали цілу книжку про прізвиська. От із краю, де я виріс, прізвиська, так?
Десь 700 штук, мабуть.
От у нас в селі було так, було прізвище і по вуличному так називали.
От це ж прізвисько.
Оце прізвище, і воно інколи зовсім відрізнялося, але ці по вуличному, як правило, вказували на рід, з якого походить цей рід.
Чаще всього. Чаще всього.
Не просто так.
Тільки ж це не значить, що рід мав таке прізвище. Це продовження породу, прізвисько передавалось з покоління в покоління.
По вуличному таке характерне для Козіївки, які назвіть декілька.
Мазли, Охріменки.
Це не обов'язково було пов'язано з зовнішнім виглядом або з професією.
По-разному, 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 по-разному.
Це по-різному, да? Народ вліпив, і воно на віка залишилося.
У жінок, у більшості жінок було так, вийшла замуж за Івана, Іваниха, за Федора там Федюшкіна, за Степана там ще як Коротше, я не казала, що там Марія Момотова, а казали Марія Степаниха, допустимо. Фотографії, да.
Ці книжки 1300. Ого.
Фотографії.
А де ви брали фото? В архівах?
Собирав по крупинках і по людях. І дуже от последня часть історія в фотографіях.
І свої.
У мене там у комп'ютері, я їм і ладу, мабуть, не дам, скільки фотографій. Плюс, оце ж портретики ось, всіх учасників війни. 660 з фотографіями учасників війни, остальні без фотографій. Це ж кожну треба було знайти, хоч чуть-чуть обробити, розмістити, описати.
660 козіївців, чи як правильно назвати?
Козіяри. По літературному Козіївці. Це учасники війни, тільки ті, що фотографії я зміг знайти ще, скільки ж без фотографій.
Можна так от сказати, хто найзнаменитіша людина з цього села була? Кого найбільше пам'ятають місцеві жителі?
Славні земляки, розділ у мене «Славні земляки».
Угу.
Тут афганці, чорнобильці, знамениті музиканти нашого уровня.
Угу.
Художник, он, ось Бондаренко Микола Дмитрович, он з дитинства пам'ятаю, як просипаюсь утром, а вона висить на стінці і засипаю перед нею. Це ще в школу я ходив.
А ми можемо зараз погортати вашу книжку? Учасник Олімпійських ігор.
Це знаменитий зараз живе тим, що він різьбяр по дереву. Це гармоніст. Це директор Дому культури, керівник дитячого танцювального колективу, професор радіоелектронік Харківського політехнічного інституту.
Це
Це жіночка, народний художник, і в Центральному музеї її картини.
Гонтянська.
Це голови сільради,
Це голови сільради, да?
голови і секретарі сільради. Це знаменитий голова сільради Шаповал.
От вони пішли, голови колгоспів.
Сільповський. Це голови колгоспів.
Серйозні дядьки, які рішали багато питань.
І ось, і ось, і ось. Це жінки-трактористки. Наші знамениті, да.
Оце, так. А тут таке було, що жінки були трактористками?
Да.
Книжка собівартість. Більше тисячі гривень заплатив автор за 20 екземплярів.
Ось.
За кожен із 20 екземплярів.
Оце, ось, оце бібліотекар є. Це директор школи Макарчук Кузьма Іванович, теж знаменита лічність для села. Це, як кажуть, наші знамениті вишивальниці.
А тут ще й вишивати вміють.
<laughs> Дуже. Книж знаменитий столяр. Це інвалід війни. Ну, знаменитий тим, що самий перший у 50-х роках, ну, після війни, в нього з'явився фотоапарат, і всі фотографії, які в кого альбомах є, і випускних шкіл, це його.
Це його, да? Це цього чоловіка, да?
Да. Перший мастер по, як він називається, буренню, глибокому буренню мастер. Зубний лікар, плюс співала активно дуже.
Люди добрі, от подивіться, в кого ще в селі є така книжка.
А це ось
І наскільки вони тільки потрібні, такі книжки.
прогони по залізничному транспорту десь.
Наскільки такі книжки потрібні, забуваємо ми наших знаменитих людей.
Почесні громадяни села, і я в тому числі.
А далі ще що є?
Є, тут в мене хватить. Каже, ну на що воно тобі надо? Я кажу, ось візьми готове і перепиши просто вручну.
Ну, це нереально.
Скільки труда.
Це нереально.
Отож, а я ж його ще ж збирав, осмислював, складав. І так.
Це літопис села Козіївка.
Спомнять, не знаю, спомнять хоч хто-небудь. <laughs> Потім.
Якщо знайдеться ще така людина, як ви, то спомнять.
Реалії нашого життя. Жила людина, шевелилась.
Людська пам'ять дуже коротка, ви ж знаєте.
Неділя помер, неділя прийшла, вже забули, що такий був.
Так. А зараз ми дивимося, скільки народу ви знову, знову, знову даєте от пам'ять про цих людей.